Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді зварювальний апарат. Відео, в якому я обіцяв його огляд, набрало дві тисячі вподобайок, і ми приступаємо до огляду даного девайса. Перед початком попрошу підписатись на канал, написати будь-який коментар, а також поставити вподобайку, бажано більше двох тисяч. Починаємо. Я замовляю його на AliExpress. Приходить в от такі картонні коробці. Доставка приблизно двадцять-двадцять п'ять днів тривала, не можу точно сказати вже. Коробка не пом'ята, все нормально. Комплектація у нас інструкція. Так, це електричний картон. Така коротенька буклетик інструкція англійською мовою і китайською. Ну, нас буде цікавити англійська, напевно. Два от таких щупи для зварювання з мідними накінечниками. Довжина їх десь тридцять п'ять сантиметрів. ю ес бі ей на ю ес бі сі кабель сантиметрів двадцять п'ять. І ще була нікелєва стрічка, але вона вже в мене закінчилась. І сам, сам пристрій. Запаковано гарно, бачите, вспінений поліетилен такий, і шансів на пошкодження особливих і не було. Розміри девайсу вісімдесят чотири на двадцять сім і чотири на сто дванадцять і чотири. Зварка в металевому корпусі. На фронтальній панелі у нас дисплей. Знизу нема нічого, по боках немає нічого, і зверху у нас ю ес бі сі роз'єм для заряджання, а також можна використовувати в якості виходу, щоб зарядити щось інше, і ю ес бі ей роз'єм, який має п'ять вольт до двох і чотирьох ампера. Також два роз'єма, в які вставляються щупи. Ось один. Ось так. Гарно заходять тугенько. Такі у них накінечники, фокус не на що, так? Ось так. Кнопка, яка вмикає даний пристрій, і кнопка вибору кільцева. Я замовив продавця ще шістнадцять акумуляторів літій-залізофосфатних. До речі, зараз дуже класна ціна на оці жовтенькі. У мене вони були на тесті, вони видають більше трьох тисяч міліампер, наскільки я пам'ятаю. І ціна зараз на них шістдесят гривень, тобто ці сорок гривень, а ці шістдесят. І в них менший внутрішній опір. То я замовив і зроблю ще один акумулятор з жовтих, і тоді порівняємо, наскільки вони відрізняються вже в збірці. Замірюємо ще раз внутрішній опір їхній. тринадцять і три, дванадцять сімдесят шість, дванадцять вісімдесят один, дванадцять дев'яносто п'ять, тринадцять і чотири, тринадцять і один, тринадцять сорок один, І дванадцять сімдесят три. А у цих зелених, давайте глянемо ще раз, сімнадцять тридцять дев'ять, тобто десь на п'ять міліом більший. Вмикається зварка довгим натисканням білої кнопки. Включилась. Цією ж білою кнопкою ми нажимаємо і вибираємо режим. От зелений квадратик підсвітився, прямокутник. І тут є, можемо вибрати чорною кнопкою час розігріву. Поставив десять мілісекунд. Наступна, фіолетовий, це час, який буде подаватись струм для зварювання. Знову білою кнопкою голубенький квадратик — це інтервал часу між розігрівом та основною подачею. Поставимо чотири мілісекунди. І фіолетовий, такий темніший, це кількість імпульсів, які будуть подаватися. один, два, три. Поставимо три, подивимося, як воно буде працювати. За допомогою неодимових магнітів я зафіксував стрічку, а також заізолював таким скотчем, який йшов в комплекті картону. Все, підключаємося. От що мене дуже бісить в цій зарядці, це те, що вона не стійка, вона завжди падає. Прям аж хочеться її, не знаю. Давайте другий щуп, попробуємо. Розігрів. Раз, два. Ось так. І що? Приварилося чи ні? Подивимося. Ні, чомусь не хоче. Дивно. Знежирив і стрічку, і акумулятори. Пробуємо ще раз. Раз, два, три. Угу. Може, це дійсно так, треба було знежирити. От такий нюанс вияснився, бачите? Продовжуємо, попробуємо. Раз. І ще раз. Три. І наступний. До речі, оці мідні штуки трішки нагріваються, щупи. Тут, ну, в руках тримати їх можна, але я відчуваю, що вони досить гарячі. Так, подивимося, чи приклеїлось. Ну, від перших відірвалось, а на цих тримається добре. Ще раз. Є. І наступних два. Досить гарячі, потрібно, напевно, робити якусь перерву трішки. А що цей маленький магніт під час імпульсів <laughs> підскакував. Так, запорука успіху — це гарно обезжирити і витерти серветкою. І все тоді виходить. Це я нуб і не зміг спаяти так, як треба. Бачите, воно падає, падає і все. Є. Так. Забираємо.
Так, я зробив ще один акумулятор, трішки вдосконалений з балансувальним роз'ємом, але зараз вони обидва збалансовані, тому принципової ролі немає. Це акумулятор з жовтих елементів, це акумулятор з зелених елементів. Тут у нас ціна сорок гривень за елемент, вісім елементів, тут у нас ціна шістдесят гривень за елемент. Подивимось, який з них кращий. Ну, звичайно, цей кращий, але вартий він переплати чи ні, зараз ми дізнаємось. Я підключив акумулятор до модифікованого свого юпса. З модифікацій тут тільки встановлене активне охолодження, а також виведений роз'єм для акумулятора назовні. Тобто, ну, ніяких більш перетворень я в ньому не робив. Акумулятор на зелених елементах під'єднаний, чотири ес два пе. Інвертор ось включений в розетку. Ось це вихід інвертора юпса мого. І до нього я підключив свій старенький ноутбук. Ось. І ось він включений. Як бачимо, зараз інвертор працює. Тут зелена кнопочка світиться, лампочка. Інвертор працює і ноутбук на даний момент споживає двадцять ват. Я вимикаю інвертор з розетки, і він перемикається суто на акумулятор. Так, вам видно, що я вимкнув? Ось, ось, ось тут все. Вимкнув, і зараз тридцять три вати споживається з акумулятора. Заміряємо струм, який споживає в такому режимі два і п'ять ампера. Вам видно, зараз я запущу якийсь тест. Ноутбук старенький, тому це може тривати певний час. І побачимо, наскільки збільшиться навантаження. Дивимося уважно на ампери. два і шість ампера зараз споживається. Зараз запущу стрес-тест. І бачимо, що сім з половиною ампер знімається з павербанка. Він чудово працює. Якщо я зараз знову включу інвертор в мережу, ось так, як вам показати? Ось, ось так. Дивіться, включаю. Все, відразу з акумулятора не знімається і він заряджається силою струму пів ампера. Ноутбук працює. Тепер виймаємо. Все, перемкнулися і знову працюємо від, від даного акумулятора. Тобто, цим дослідом я показую, що літій залізофосфат чудово підходить для заміни свинця в непотужних Д Б Ж. Ну, конкретно ці акумулятори, бо можна поставити набагато більшої ємності і все буде працювати і на великих потужностях. Що там зараз? Дивіться, сімдесят два вата мій ноутбук використовує з акумулятора. Ми переконалися, що дані акумулятори чудово працюють з ю пі ес системами, тому е, спробуємо перевірити, скільки часу пропрацює, наприклад, ноутбук, е, який споживає приблизно там п'ятдесят-сімдесят ват від е, такого акумулятора. Для цього я на електронному навантаженні виставив постійно Наванта... постійну потужність сімдесят ват, і нею ми і будемо розряджати даний акумулятор до десяти з половиною вольт мінімального порогу напруги, тому що всі ю пі ес, ну майже всі, вимикаються якраз при досягненні нижнього порогу десять з половиною вольт. Підключаємо акумулятор наш. Бачимо, що у нас тринадцять і три вольта, і запускаємо наш тест. Все по нулях і години також. Все, сімдесят ват знімається з павербанка, не павербанка, а акумулятора. І бачимо, що це, так, де ампери наші? п'ять сорок п'ять ампера зараз. Але коли буде напруга просідати, то ампераж збільшиться. Засікаємо час, от у нас сімнадцять секунд, як триває тест. Подивимося, скільки в такому режимі даний акумулятор зможе живити ноутбук. Закінчився тест, він тривав п'ятдесят одну хвилину п'ятдесят дві секунди. Було віддано шістдесят ват годин, і акумулятор розрядився до десяти з половиною вольт. Тобто при навантаженні в сімдесят ват ваш ноутбук пропрацює з даним акумулятором п'ятдесят хвилин. Ми не беремо е, в розрахунок коефіцієнт корисної дії інвертора, тому що ну, навряд ноутбук буде працювати на максимальній потужності там сімдесят ват. Якщо це режим браузингу чи якогось там перегляду відео, то е, навантаження буде менше, він буде працювати там п'ятдесят-сімдесят ват, можливо навіть тридцять-сорок. Тому точно хвилин п'ятдесят від цього акумулятора він пропрацює. Чи з свинцевим акумулятором вам би вдалося досягти такого результату? Думаю, що ні. А навіть якщо вдалося, то тільки на новому. І через деякий час він дуже швидко деградував би і не було би цих показників. А тепер підключимо акумулятор номер два. Це на жовтих елементах, ті, що по шістдесят гривень. І затестуємо, скільки часу він протримається. Так. До речі, цей акумулятор не перегрівся абсолютно. Можемо подивитися. Ось тридцять градусів його температура, тридцять один. Зараз зіб'ю показники знову. Так, сімдесят ват. Запускаємо тест. Закінчився тест акумулятора з жовтих елементів. Він тривав одну годину десять хвилин. Було віддано вісімдесят дві ват-години ємності, що приблизно на сорок відсотків, це так я швидко кажу, не рахуючи, більше, ніж елементи з зеленою термоусадкою. Ціна на п'ятдесят відсотків вища, ємність получилась на сорок відсотків вища. Я рахую, що це хороший результат і для себе вирішив, що надалі буду користуватися акумулятором з жовтою термоусадкою. А акумулятор він також хороший, з зеленою термоусадочкою я Вирішив розіграти серед своїх підписників. Що для цього потрібно? Три простих речі. Підписатись на канал, поставити вподобайку і написати коментар більше ніж сім слів, якийсь осмислений. І як тільки відео набере більше ніж три тисячі вподобайок, я розіграю акумулятор з зеленої термоусадки. До висновків. Спочатку по зварювальному апарату ось цьому. Мені він сподобався, звичайно, він не підійде для тих, хто зварює акумулятори цілодобово, грубо кажучи, тому що це все-таки такий пристрій недорогий і більш розрахований на домашнє використання, отам зварити два акумулятора за один раз чи один акумулятор. І він не може використовуватись цілий день нон-стоп. Я задоволений, були деякі питання на рахунок того, що він не приварював, але це через моє нубство, бо я не, ну, вперше користуюсь такою штукою і не знежирив поверхні, які зварював. І самий критичний для мене мінус – це його нестійкість. Як же ж мене бісить, коли він падає. У всьому іншому, для домашнього використання він мені сподобався. Повторюю, якщо є якась критика чи зауваження до огляду, пишіть в коментарях, постараюсь відповісти. І тепер по акумуляторах. Акумулятори теж класні, по дійсно хорошій ціні получаються. чотириста п'ятдесят гривень, а цей на сто двадцять гривень дорожчий, але трішки більшої ємності. Хороші, мені подобаються. Даний акумулятор розіграю, бо два мені не потрібно, як я вже сказав у відео. три тисячі вподобайок набирає відео, я відразу розіграю цей акумулятор серед підписників, які виконали три умови. Поставили вподобайку, написали осмислений коментар більше, ніж сім слів, і підписані на мій канал. Такий буде подаруночок для когось з підписників. Дякую за увагу, ставте ті вподобайки і на все добре.